Король гігантів – ще один шедевр сибірської селекції. Раніше вирощування великих і м'ясистих помідорів було привілеєм городників-жителів півдня. Тепер і у сибіряків з'явилися сорти, які дозволяють збирати великі і м'ясисті помідори. Навіть в умовах короткого і прохолодного літа плоди короля гігантів встигають дозріти на кущах. Історія томата король гігантів. Сорт поки не внесений до держреєстру рослин, немає ніякої офіційної інформації про автора цього томата і рік створення. Найпершим відгуками городників про короля гігантів на форумах близько вісімдесят років. Це невеликий термін, але томат вже встиг стати улюбленцем багатьох, витіснивши з аматорських колекцій корифеїв, подібних бичачому серцю. Агрофірма «Сібсад» позиціонує короля гігантів як сорт сибірської селекції, і цьому можна вірити, якщо взяти до уваги відгуки сибіряків, яким вдається навіть у відкритому ґрунті виростити помідори вагою близько вісімсот, зріють на кущах. Поширений цей томат і на півдні, де дає ще більш приголомшливі результати. Опис сорту: кущ цього томата індетермінантний, його висота залежить від умов вирощування і знаходиться в діапазоні один - один кома сім за термінами дозрівання. Король гігантів середньостиглий. Від сходів до дозрівання перших плодів проходить сто десять - сто двадцять днів, перша квіткова кисть утворюється над вісім-дев'ять листом, наступні – через три-чотири. Всього за теплий сезон в Полісся на кожній рослині закладається три-п'ять кистей. На півдні тепла більше, стебло росте вище, значить, і плодів на ньому буде більше. У кожній кисті зав'язується по п'ять-шість помідорів середньою вагою п'ятсот-шістсот. Але є екземпляри і по триста, і по вісімсот-дев'ятсот. Любителі особливо великих розмірів проводять нормування, залишаючи в кисті по два-три зав'язі, і отримують дійсно гігантські плоди вагою один к і більше. Середня врожайність короля гігантів сім-вісім к і не з квадратного метра, а з рослини. Помідори цього сорту славляться красивою гладкою формою. Вони округлі і злегка сплюснуті. У плодоніжки немає традиційного для великоплідних сортів темної плями, яке не подобається багатьом городникам. Плоди рівномірно забарвлюються по всій поверхні в червоний колір. Мало того, помідори не розтріскуються, мають щільну шкірку, добре зберігаються і транспортуються на далекі відстані. На смак томати соковиті, м'ясисті, солодкі з низьким вмістом кислот, що робить короля гігантів відповідним для дитячого та дієтичного харчування. Призначення сорту універсальне, не підходить він тільки для цільноплідного консервування. Помідори смачні без солі і всяких спецій.
Тому їх можна їсти, не відходячи від куща, а вдома з них готують салати, соки, пасти, кетчупи, зимові закуски, гарячі страви, піцу і це дійсно сорт, а не гібрид. Якщо вас вразять плоди короля гігантів, сміливо збирайте з них насіння. З доморощених сходи з'являються дружніше, рослини виростають міцніше і врожайніше. У магазинах можна знайти насіння томатів зі схожими назвами і характеристиками. Король гігант Ф один, король гігантів червоний, жовтий і помаранчевий, король гігант Ікс, відео, ода томату король гігантів, вирощування розсади король гігантів. Середньостиглі томати вирощують через розсаду. Насіння потрібно сіяти раніше. В кінці лютого, початку березня, ґрунт використовуйте пухку і родючу, де б ви її не взяли. В магазині або у себе на дачі обов'язково прогрійте на вогні до ста або пролийте окропом. Така процедура звільнить землю від хвороботворних грибків і личинок білокрилки, кліщів, попелиць та інших паразитів. Після теплової обробки дайте ґрунту охолонути, просохнути і заселіть корисними мікроорганізмами, полив розчином фітоспорін. Насіння сійте в загальний контейнер, або ящик глибиною сім-десять сантиметрів рядочками за схемою один два три сантиметри глибина загортання, один один кома п'ять сантиметрів при температурі двадцять двадцять п'ять сходи з'являться через п'ять-сім днів для більш раннього проростання. Замочіть насіння перед посівом в соку алое, талій воді, розчині епін. Тримайте посіви при більш високій температурі, до три нуль з максимум. Сходи перенесіть на найсвітліше підвіконня. Високорослі індетермінантні сорти схильні до витягування. Щоб йому запобігти, перші п'ять днів після появи сходів тримайте їх при температурі шістнадцять вісімнадцять. Організуйте підсвічування, розсада буде перебувати на підвіконні більше двох місяців. За цей час може знадобитися два-три пересадки. Перша – при появі два-три справжніх листочків, наступні – в нову тару побільше, коли розсаді стане тісно в старій. Також в догляд входять традиційні для будь-яких рослин прийоми поливи і підгодівлі. Поливайте томати в міру підсихання верхнього шару землі, підгодовуйте спеціальними сумішами для розсади. Підживлення вносите через тиждень після кожної пересадки, а потім повторюйте з інтервалом в десять-чотирнадцять днів. За тиждень до висадки на постійне місце підгодівлі припиніть і почніть загартовування. Поступово привчайте томати до сонячного світла і свіжого повітря. Відео розсаду томатів винесли в теплицю, догляд за ними, висадка на постійне місце і догляд за дорослими томатами.
Грядку для короля гігантів приготуйте заздалегідь, хоча б за три-чотири дні, заправте землю компостом, перегноєм, деревною золою, можна використовувати комплексні мінеральні добрива, наприклад, нітромофоску. Якщо земля суха, пролийте її. Це позбавить вас від необхідності при посадці заповнювати водою кожну лунку, ґрунт буде вже вологою. У відкритий ґрунт томати висаджуйте, коли мине загроза заморозків, а в теплицю раніше на один-три тижні. Для цього сорту зробіть акцент на схемі посадки. Король гігантів любить простір, навіть при формуванні в одне стебло щільність розміщення два-три рослини на один-два. Для утворення великих плодів необхідно багато світла, а при щільній посадці його не вистачає. Рослини затінюють один одного, плоди дрібнішають. Догляд за томатом король гігантів після висадки на постійне місце складається з наступних агроприйомів: поливи. Кожен раз, коли нижнє листя втратять тургор і злегка повиснуть, підживлення раз в два тижні комплексними сумішами, створеними спеціально для томатів або універсальними для овочів. Квітучі і плодоносні томати не можна поливати настоями органіки. У ній занадто багато азоту і мало фосфору, калію, мікроелементів, підв'язка регулярно в міру зростання стебла, пасинкування. Формуйте кущів один-два стебла, всі інші пагони видаляйте, обростання куща зайвою бадиллям негативно позначиться на розмірі і якості плодів, нормування врожаю. Для отримання великих плодів залишайте в кожній кисті по два-три зав'язі. У північних регіонах в кінці липня прищипніть верхівки стебел. Видаліть всі квіткові кисті, вони не встигнуть перетворитися на великі плоди, а соки тягнути будуть, що завадить наливу вже наявних помідорів. Помідори король гігантів збирають червоними, а для зберігання в бланжевої стиглості зелені помідори теж дозріють, але їх смак і консистенція будуть далекі від оригінальних. Відео «Плоди короля гігантів» дозрілі у відкритому ґрунті і теплиці, відгуки городників. Король гігантів від сіп саду садила дві тисячі дванадцятому році, у цьому посадила від Попенко. Томати були совершенно різні від сіп саду, були кумачево-червоні, від Попенко малинового кольору. І той, і інший був дуже урожайний, сип саду смак не пам'ятаю, від Попенко був смачний, запашний помідорний смак, солодкокислий, вага на нижніх гілках був десь чотириста-п'ятсот грам. Пан Ірина. Томат помідорцом не форум індекс топіц три два шість шість нуль. У чотирнадцять році сорти «Райська насолода» і «Король гігантів» висіли гірляндами як гібриди і на радість, і на заздрість. Потужні, зручні в догляді, малопроблемні. Почервоніли і були смачні тільки по дві кисті, решта пішли на м'якоть у власному соку і лечувала в два стволи горн один нуль п'ять один хт. Фіалка Том Скрюфоріум Вієвтопіц.
один п'ять дев'ять п'ять шість, старт два сім нуль. Король гігантів, незважаючи на відсутність в держреєстрі рослин, є дуже популярним і давно перевіреним сортом. Він прекрасно росте в Поліссі і на півдні, в теплицях і відкритому ґрунті. Кущ у цього сорту високий, потужний, вимагає багато місця, вологи і харчування. Основною вашою турботою стане підв'язка і перепідв'язка рослин до надійних і високих опор.